Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює, як завжди, Ірина Мироненко. Віртуальна зустріч із письменницею, громадською діячкою, волонтеркою і мамою двох захисників. З нами на зв'язку Любов Сердунич, Хмельниччина. Добрий день, Любов Андріївна.
Добрий день, пані Ірино, добрий день всі наші слухачі.
Звернімося до вашої творчості і хотіла б почати від дитячих книжечок. «Краплина сонця на долонці», «Перша крапелька», збірки ваших віршів для дітей. Ви писали ці книжки для своїх синів, які давно виросли і тепер на війні, чи як усе було?
Перші дві книжечки для дітей справді містять твори, на які надихали мене мої синочки, коли були ще малими, пізнавали світ, усім цікавилися, вони і зараз, звісно, цікавляться всім. По-дитячому дивували мене своїм пізнанням, відкриттями, здібностями, інтересами. І тому відгукувалося все це в моїх різножанрових творах. Надихали, звісно ж, і мої вихованці, та й взагалі педагогічна праця. Бо, готуючись до уроків, щоразу хотілося чимось та й зацікавити дітей, здивувати, залучити до творчості. Тому це для них я писала загадки, мовні ігри, віршовані шаради, а також вірші і прозові твори, в яких усі слова починаються однією буквою. І насамперед для того, щоб показати, які великі можливості має українська мова, а це в свою чергу сприяло б вихованню діток, любові до рідної мови, почуття гордості за неї. І, вважаю, мені це вдавалося, бо багато хто з моїх вихованців теж почав писати художні твори взагалі. Я й вела гурток літературний, шкільний, а потім і районну студію дитячу. Створювали такі вірші чи оповідання на одну букву, як це я їм не раз зачитувала. І я їх досі зберігаю, ці твори. Тож мої натхненники – це і власні сини, і школярі. Ну, а тепер пишу вже і про своїх онуків, яких маю четверо.
Любов Сердунич. Абетка Україна. А, Б, В. Тут мій рід увесь живе.
Г, Г, Д стежечка в село веде. Е, Є, Ж все мені тут не чуже. З, І, І тут найкраще на землі. Ї, Й, К луки, ниви і ріка. Л, М, Н і блакитне небо ген. О, П, Р барви прапора і герб. С, Т, У я візьму собі на ум. Ф, Х, Ц Україна, край райце. Ч, Ш, Щ барвінкова синь в очах. М'який знак Ю Я, батьківщина це моя.
Ми, звичайно, будемо далі говорити і про дорослу прозу вашу. Незважаючи на велику війну, незважаючи на всі труднощі, ви все ж таки працювали і змогли у Вінниці видати книжку, яка називається «Перука для Оленки. Проза». Там понад триста сторінок і які ж суспільні диспропорції, болючі стереотипи вона висвітлює, які історії розкриває.
Нова моя збірка «Перука для Оленки» представляє широкий жанровий діапазон малої прози, навіть ультракороткої. І тематика теж широка, від патріотики до побутової і психологічної оповіді, а нерідко й комічної. Це легенди, есе, замальовки, оповідання, етюди, образки, нариси, шкіци, так звані ескізи, тобто новелетки, роздуми, колажі і багато інших жанрів. Це твори, які написані були в різні роки, протягом багатьох років. В них порушує різні питання нашої історії і моралі. Особливо турбує мене проблема відступництва від народних звичаїв і моралі. Прозу пишу давно, і вона в різних книжках оприлюднена, але ця, це перша збірка, де окремо надрукована тільки проза. Почуте, довірене, насните, уявне, пережите. І вдячна всім, хто довірив мені свої життєві історії.
Ми рухаємося далі в нашому спілкуванні телефоном. На зв'язку Любов Сердунич. Я розпитую її і про справу сьогоднішні, і про твори, написані раніше. Вона пише пісні давно. Ця прозвучала для широкої аудиторії, для ютуб-каналу.
А вже веснонька, а вже красная, де дівчинонька, зоря ясная, де дівчинонька, та й заквітчана, ясним парубком запримічена. Ясний парубок дуб розвинувся, вже весна красна, половиниця, половиниця на ярилім день, гора красная, іде весна, іде. Матінка земля, сонця жде й дощу, йде весна красна, де зелений шум, діву хто гойда на орелях в ніч, це коханий дан, славень шле весні. А вже веснонька днями міниться, а йде паронька, сонце з місяцем.
Сьогодні живемо, а завтра хто зна, що може бути. І захотілося залишити для людей. Хай слухають, хай, може, хтось співає.
У мене до вас таке запитання. Ви і зараз влаштовуєте творчі презентації. Як не дивно, і в Харкові бувають презентації, але в дуже таких незвичних умовах, не в літературних салонах чи якихось гарних театрах. Але ж у вас більш сприятні, комфортні умови, і ви змогли влаштувати презентацію книжки прози «Перука для Оленки» у Вінницькій області, у Хмільнику. Це відомий український курорт. У вас справді давні зв'язки з цим краєм? Хто цього разу був вашою аудиторією, вашими слухачами?
Так, місто Хмельницький Вінницької області відоме не лише славнозвісними оздоровицями, а й тим, що його можна назвати своєрідним центром культурницького життя Вінниччини. І не тільки Вінниччини, а й Поділля, і всієї України, адже там працює відомий літературно-мистецький клуб «Золота троянда», який об'єднав багатьох літераторів і митців з різних куточків України. І ми видаємо книжки, куди входять твори письменників з різних країв. А я маю честь ще й з дев'яносто дев'ятого року входити в цей гурт і навіть бути його віце-президентом з питань української культури та духовності. Тож і цього разу на презентацію моєї творчості зібралися золототрояндівці насамперед, працівники історичного музею, де проводилася презентація, і Центру дитячої та юнацької творчості, його працівники і вихованці, а також гості з інших країв, зокрема з містечка Літин Вінницької області, це мої друзі по Фейсбуку. Були й переселенці, які живуть у Хмільнику та в Літині, в тому числі й молодь, що особливо тішить.
Із Хмільником пов'язана доля артистки Наталі Ужвій, яку увічнив скульптор Матвій Манізер у постаті героїні Шевченка Катерини. Це харківський пам'ятник Кобзареві. Зараз він убезпечений мішками з піском від прямих ворожих влучань. І, до речі, вулиця Наталі Ужвій у Харкові одна із найпонівеченіших обстрілами. Це сумнозвісна Північна Салтівка. Там якраз імена такі Бучма, Наталя Ужвій, така топоніміка, в яку летіли рашистські ракети. Прямий перегук із паустовським образом Золотої троянди. Він російський класик. Чи не вважаєте, що час змінити назву клубу при всій цікавості цієї романтичної історії про штучну красиву квітку, яка приносить щастя? Як ви думаєте?
Письменник Паустовський має й українське коріння. А щодо назви нашого клубу, чому клуб? Тому що наш гурт об'єднує творчих людей багатьох напрямків, які працюють в різних студіях, літературній, студії фотохудожників, студії кінематографістів та інших. Отож, щодо назви, зізнаюся, я теж думала про це. Зараз, гадаю, так ми не назвалися б, звісно. Однак наше об'єднання створене давно, двадцять чотири роки.
І, як я вже зазначила, воно відоме в різних областях. Ми видавали збірники, куди ввійшли творчість людей багатьох країв. Тому, вважаю, потрібно обговорити це питання на засіданні. Я обов'язково передам цю вашу заувагу. Щиро дякую за це.
У мене ще залишалося запитання, яке я хотіла б озвучити, і воно теж пов'язує Харківщину і Хмельниччину. У нас є район Харкова, Рогань, є мала і велика Рогань за околицею міста, і якраз оці місця – це був один із напрямків охоплення Харкова рашистськими військами. Вони на півкільце вже місто взяли, і якраз з цього напрямку йшло величезне винищення того, що плекали фермери, великі агропідприємства, там масові були винищення свійської елітної худоби. Ось така Рогань, ось такі місця. А взагалі це околиця з своєю специфікою, з своїми якимись заморочками, такий собі, можна сказати, харківський Гарлем, але це перебільшення, там не така вже криміналізована маса народу жила, а зараз то взагалі багато хто виїхав звідти, бо справді бої були.
Святі не мали сумнівів і жодних вагань. З того боку світу починається рогань. Там, де межа, де горить окружна, така тривожна, дивовижна, затяжна. Там сонце сходить над ринковим кварталом, там віра верховодить над баблом і капіталом. Дорога праведника довга і терниста, мають хоругви над брамами міста. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані, не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані.
Місто оточене мурами ровами, сяють архангели над нашими церквами, над мечетями, костьолами, палацами мормонів. Віра виростає із любові та гормонів. Місто тримають комерсанти і закони, шаряться над містом біси і дракони, славлять життя людожери і вегани, клани обригани і футбольні хулігани. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані, не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані, не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані. Зоря всім подорожнім, сумління не повинне бути зайвим і порожнім. Твориться добро міцними кулаками з нашими дітьми і нашими жінками. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані, не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані.
Я веду до чого? У вашому регіоні є слово, я не знаю, де там правильно наголос, рогані, рогані, рогані. Як правильно?
Рогані, так, рогані.
Рогані, мабуть. От.
Рогані.
І бачите, у нас рогань, бо хтось там рогатий <laughs> жив, якийсь там віл породний був у когось у господарстві. А рогані на Хмельниччині, це що означає ваше слово?
Це ви про один з моїх дописів на Фейсбуці.
Так, так, так.
Справді, нещодавно я писала про народну назву, яка побутує в нашому краї щодо мешканців Старої Синяви. Воли були кругом, чому про воли? І так називали мешканців Старої Синяви, називали в недавні часи, коли вони синявці їздили возами, які були запряжені воли з великими рогами, котрими вони зачіпали тини або копиці сіна, а можливо й стріху хати, бо хати були близенько до вулиці.
Точніше, роганями називали самих волів, ну а згодом назва стосувалася ще й цих візників. Казали, о, вже їдуть рогані. Це пізніше вже й всіх мешканців Старої Синяви. Це, може, я негарну назву популяризую про Стару Синяву, але от така мені оповідка згадалась те, що чула від людей. Чому от так називають? Чому мешканців моїх телізинців називають чемами? Я теж довго не знала до цього часу. Ну, але щодо роганів, цей мікрорайон міста Харків з такою назвою Рогань, це треба, вважаю, зайнятися детальним дослідженням.
Так, так.
І то, мабуть, не мені, а тим, хто там живе. Все може бути, можливо, і в ваших краях така ж історія, себто цілком можливо, що назва пов'язана з круторогими, точніше, довгорогими волами. А можливо, якийсь, <laughs> бачите, а можливо, якийсь старосинявець навіть, Рогань, тобто поселився на Харківщині, заснував те село.
Абсолютно точно.
Ну, це так на перший погляд.
Так.
Це на перший погляд.
Я думаю, теж може бути, бо все-таки у нас дуже багато переселенців саме із західних земель України, і після битви під Берестечком звідти виходили цілі підрозділи козацькі вцілілі після поразки і засновували свої слободи, тому Рогань могла бути слободою сімнадцятого століття, а потім уже через багато-багато десятиліть і століть стати частиною міста.
Ага. Ага.
Бо, власне, і Ха Те Зе, як в тому напрямку, і теж як великий мікрорайон Харкова, це теж було окремим поселенням іще у двадцяті роки, тисяча дев'ятсот двадцяті. Тобто, бачите, як спочатку воли, потім трактори, а потім воно вже стало одним великим містом, яке тягнеться на багато кілометрів. І навіть Ха Те Зе ж хотіли назвати просто Трактороградом в радянській традиції, щоб воно не було частиною Харкова, а окремим містом, яке б розвивалося далі в степі, поглинуло б ту ж Рогань і далі, далі, аж до Чугуєва Рєпінського, де Рєпін народився.
Ого. Багато перипетій таких різних, що могли, могло, могло й бути хтось і звідси приніс таку назву.
Так,
Воли були по всій Україні, і вони були рогаті, круторогі. Насправді це дуже цікаво досліджувати топоніми, хоча багато з них покрилося пилом часу і нехтуванням рідної історії, не вчили ми рідної історії. У нас раз на чверть шкільну була історія України, наскільки я пам'ятаю.
на жаль.
Сподіваюсь, на Харківщині хтось із краєзнавців або й науковців і цю тему дослідить, тому що це цікаво.
Ниточок у нас в історії багато, і в мові буває заховано дуже цікавий історичний секрет. Як би не хотілося мені слухати і слухати вас, все одно треба закінчувати. Довго спілкуємося телефоном і, звичайно, мені, підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що справді нашу єдність не приносять на багнетах вороги, як то іноді говорять, та якби оце ж не війна, так ото б ми й не єдналися. Ми єднаємося, бо ми дуже на цій землі давно, і нам є чим пишатися, є що почути, прочитати, є де сісти, з ким хліба з'їсти і гарну книжку почитати. Ось такі думки в мене викликала розмова з Любов'ю Андріївною Сердунич, яка живе і працює на Хмельниччині. Я ж Ірина Мироненко з Харківщини. Ось так ми два краї сьогодні єдналися на відстані у цій розмові подкастовій. І дуже вдячна за можливість почути вас, Любов Андріївна, і хай ваші книжки розходяться між цікавими людьми, між зацікавленими людьми.
Дякую за запрошення до розмови, за цікаві запитання. Всім бажаю якнайшвидшої нашої перемоги над одвічним нашим ворогом. Слава Україні і слава нашим Збройним силам та всім, хто допомагає нашим славним воїнам.
Так, слава Україні, героям слава і, Любов Андріївна, Божого захисту вашим синам, які боронять нашу землю, і сили вам, яка допомагає і словом, і ділом, щоб Україна жила, перемагала. Дякую вам.
Дякую вам.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.